Хей, з вами Kate from USA, та ви на моєму каналі про переїзд в США за програмою Uniting for Ukraine. Раніше була інформація, що ця програма буде діяти до певної кількості українців, це 100 тисяч. Наразі вже перетнули цю кількість погоджених заявок, та офіційної інформації, що стосовно припинення цієї програми, немає. Тому в мене до сих пір питають, як саме відбувається процес погодження і як створити особистий кабінет на сайті USCIS. Є певні нововведення, через які заявки погоджуються довше. Про це також сьогодні розповім. А перед тим, як продовжити дивитися, постав вподобайку цьому відео, підписуйся і напиши будь-який коментар. Це допоможе квітнути українському ютубу. Цікаво? Поїхали! Який процес отримання Travel Authorization за програмою Uniting for Ukraine? Для тих, хто не проходив цей шлях, то здається, що там все дуже складно і затягнуто. Але насправді ні, я зараз вам покроково розповім, як це все відбувається. Найскладніше в цьому процесі – це знайти спонсора. Також дуже часто в мене питають, де знайти спонсора. Шляхи пошуку спонсора залишаються тими самими, як і з початку програми. Це офіційний сайт Welcome Us, який не завжди відкритий для реєстрації, тому що вони поступово відкривають, набирають необхідну кількість заявок і потім знову закривають цей сайт. І також це Facebook-групи, Telegram-групи. Чому процес пошуку спонсора такий складний? Коли почала діяти ця програма, я тоді ще була впевнена, що програма від США розроблена спеціально для тих людей, які мають тут родичів або друзів, або гарних знайомих, які готові допомагати їм в адаптації. Тому що, окрім цієї програми, далі певні кроки вони не були продумані. То люди, які потрапляють сюди без будь-яких зв'язків, у яких немає тут знайомих або родичів, дуже складно, тому що сам процес, він недосконалий. Усюди потрібна адреса, усюди вони надсилають ці листи, кредитна історія дуже важлива, якої, звісно ж, немає. Зараз я в цьому ще більше впевнена, що ця програма розроблена саме для таких людей, тому що вони додали певні питання в анкету спонсора, які це підтверджують ще раз. Що змінилося в формі I-134? Форма I-134 – це та форма, яку заповнює ваш спонсор, який хоче надати вам допомогу. Тому взагалі на шляху отримання Travel Authorization перший крок – це ви знайшли спонсора, другий – ваш спонсор заповнює анкету 134. Які нові питання там з'явилися? Перше – це те, що чи подаєте ви анкету для громадянина України чи громадянина Венесуели. В Венесуелі зараз дуже складна ситуація економічна, тому програма діє паралельно для двох держав. Саме через це нововведення Період одобрення цих заявок, він збільшився. Тому що, як ви розумієте, людей стало більше, які хочуть запросити людей або з Венесуели, або з України, а кількість людей, які опрацьовують ці заявки, вони не збільшилися. Також додали питання, чи є ко-спонсор, можливо, це якась організація, ще одна людина. І далі найголовніше, що вони змінили, це три віконечка питання. Перше – це відповідальність спонсора і вказати ресурс надходжень спонсора для підтримки бенефіціара. А бенефіціар – це ви. Пам'ятайте, якщо я буду казати бенефіціар, то це та людина, яка хоче в'їхати в США за програмою Uniting for Ukraine. Друге питання – це план допомоги з адаптацією бенефіціара. Як отримувати будете work permit, працевлаштування, пошук житла. І третє – це ssn вашого спонсора. Я точно не знаю, через які ситуації були додані ці питання в анкету, можливо, через низку неприємних ситуацій зі спонсорами. Або, можливо, вони зрозуміли, що з обмеженим бюджетом без відсутності кредитної історії адаптація українців буде дуже складна в США. І зараз буде дуже важлива порада для всіх тих, хто шукає спонсорів. Якщо ви шукаєте спонсора в Facebook-групі, не треба писати про те, що ви не потребуєте допомоги. Тепер вже на законодавчому рівні в паперах вказується це питання, як ваш спонсор буде вам допомагати. Тому якщо ви пишете, що ви не потребуєте допомоги, а потім спонсор бачить в анкеті ці питання, то буде якийсь такий дисконект. Тому краще писати повідомлення іншим чином. Не треба вказувати цю фразу, врахуйте це нововведення при пошуку спонсора для вас. Після того, як спонсора перевірять і погодять його, то вам має на пошту надійти два листа, з якими ви маєте продовжити реєстрацію у вашому особистому кабінеті. Але що робити, якщо ви вже довго очікуєте, а ще цих листів на пошті немає? Перше, що я би рекомендувала перевірити, це спитати у спонсора, чи натиснув він кнопку «Відправити цю анкету», тому що вони заповнюють цю анкету і можуть просто забути натиснути кнопку «Відправити». Далі це перевірити актуальність ваших даних, які ви вказували, це вашої пошти, можливо, через це ви не отримуєте цей лист, і пошукати цей лист у спамі. Після отримання листа від USCIS ви маєте починати створювати ваш кабінет на сайті USCIS. Логічно, правильно? Зараз я покроково пройдуся по тому, як створити цей особистий кабінет, і сподіваюся, що ця інформація буде для вас надалі корисною. Ми знаходимо сайт USCIS і натискаємо на поле Sign In та Create Account. На першому кроці ми вводимо вашу актуальну електронну пошту, до якої у вас є доступ. Краще вводити ту, на яку ви щойно отримали лист з Access-кодом. Вводимо ще раз.
Та натискаємо кнопку Sign Up. Вам має надійти лист на електронну пошту з лінком для продовження реєстрації. Читаємо, переводимо для себе, якщо є необхідність, та приймаємо всі політики, натискаючи кнопку I agree. Далі створюємо пароль, щоб пароль був надійний, використовуйте маленькі, великі літери, цифри та символи. Натискаємо кнопку Submit, і на етапі створення логіну та паролю я завжди рекомендую або фотографувати екран, або записувати його для себе, для того, щоб ви мали доступ в ваш особистий кабінет, а він вам ще знадобиться. Далі розповім для чого. На наступному кроці потрібно обрати шлях двофакторної верифікації, обираємо email, і після чого вам надійде на пошту код верифікації. Далі відповідаємо на секретні запитання. Ці відповіді вам знадобляться, якщо ви забудете ваш пароль та доведеться його відновлювати. Наступне питання: я заповнюю цю анкету, чи за мене хтось заповнює, мій легальний представник. Обираємо перший пункт, що ви самі заповнюєте. І на цьому етапі вітаю, у вас є ваш особистий кабінет в USCIS. Але це ще не все, нам потрібно пройти далі процес підтвердження ваших особистих даних. Ми переходимо до першого поля, додати кейс до аккаунту і вводимо Receipt Number. Він у вас вказаний в тому листі, який ви отримали на вашу пошту. Повертаємося до тієї білої форми, яку ви бачите у себе у пошті, та вводимо цей номер у потрібне поле. Наступне, що ми беремо з форми, яка у вас на пошті, це Online Access Code. Вставляємо його та пишемо вашу дату народження. Місяць пишемо першим та натискаємо "Підтвердити кейс", це Confirm Case. На цьому етапі у вас може виникнути певні помилки. Які можуть бути причини? Перше, що ви некоректно ввели ваші дані, і тут потрібно перевірити. І по-друге, що ваш спонсор, він некоректно ввів, наприклад, вашу дату народження. Дуже часто бачу такі ситуації, що вони плутають місяць і день. На цьому етапі потрібно вводити дату народження так, як ввів ваш спонсор, хай вона навіть буде і неправильна. Я вам далі розповім, де можна буде це все виправити. Ви всередині <laughs> вашого кейсу про погодження Travel Authorization, і вам потрібно підтвердити ваші персональні дані і ввести дані, що стосовно щеплення. Ви бачите чотири кроки, через які вам потрібно пройти. Ми натискаємо старт та бачимо ваші біографічні дані. Саме тут, на цьому етапі, ваша відповідальність перевірити і виправити ті дані, які написані були спонсором некоректно. Як виправляти? Натискаємо зверху Edit Information і починаємо виправляти. Давайте ще раз повторю, це ваша відповідальність на цьому кроці виправити і написати коректно всі ваші дані, щоб надалі ви не зіткнулися з ситуацією, коли у вас дані не збігаються з вашим паспортом.
Тому будьте уважні і перевіряйте по декілька разів на цьому кроці. Якщо ви бачите дані, які не ваші персональні, а, наприклад, access code, A-number, receipt number, то всі ці дані є у листі, який ви отримали. Тому цей лист, по-перше, ви не видаляєте, тому що надалі ці дані вам також знадобляться, коли ви будете подавати форму на дозвіл на роботу. Фізична адреса ви вказуєте там, де ви знаходитеся. Тут можна вказувати будь-яку країну, там, де саме ви знаходитеся. Це не обов'язково має бути Україна. І для завершення цього кроку, коли ви вже все перевірили, ми натискаємо Submit. Наступний крок – це інформація про ваші щеплення. Перше щеплення – це у нас кір. І відповідь так, у мене є одна доза. Друга відповідь, що у мене немає щеплень, тому що я у групі виключень, мені менше ніж 12 місяців або народився до 1957 року. Ну і третє, у мене немає, але є наступні виключення, як алергія, вагітність, робили переливання крові, проблеми з імунною системою у мене чи у моїх близьких родичів. Якщо у вас немає виключень, краще не обирати неправду, тому що, скоріше всього, десь та вам, де потрібно буде підтвердити цю інформацію. Можливо, вам ніколи не потрібно буде підтверджувати цю інформацію, але навіщо вам починати будувати відносини з США з брехні? Друге щеплення – це поліомієліт. Тут такий самий принцип. Перша відповідь, що у мене є мінімум одна доза вакцини. Друге, я не отримав, бо мені менше ніж 6 місяців. Третє, у мене немає вакцини, бо є серйозні алергічні реакції. І четверте, у мене немає, але я обіцяю, що я її зроблю вже в США. Наступне – це щеплення про ковід. Перша відповідь, що так, у мене є хоча б одна доза, обіцяю зробити повне вакцинування в США упродовж 90 діб. Друга відповідь, що у мене немає, бо по віку я малий, я зобов'язуюсь зробити в США упродовж 90 днів, або як можна буде за віком. І третє, я старше ніж 6 місяців, але не був вакцинований, тому що за віком, там, де я живу, не дозволена вакцинація. Зобов'язуюсь вакцинуватися в США упродовж 90 діб. Ну і четверте, немає, бо я у групі людей з медичним показанням для виключення від вакцинування. Обираємо відповідь, які підходять для вас, та підтверджуємо. Переходимо на третій крок. Ми маємо відмітити тут всі поля, тому що вони більш ознайомчі. Не буду забирати на це час та перекладати дослівно. Якщо коротко, то тут описується те, що ви розумієте, що діти мають подорожувати або з батьками, чи законними опікунами. Якщо ні, після перетину кордону діти, яким менше 18 років, без відповідних документів їх заберуть органи опіки для вияснення ситуації. Ну і, скоріш за всього, ця ситуація вирішиться таким чином, що будуть визивати батьків, щоб вони забрали свою дитину.
Якщо ви плануєте перетинати кордон з вашими дітьми, то вони мають бути вписані в паспорт або у вас мають бути відповідні підтвердження. На цьому кроці ми також підтверджуємо. Наступний четвертий крок, він опціональний. Це для створення travel-групи. Якщо ви подорожуєте самостійно, ви можете не заповнювати тут нічого. Як працює взагалі travel group? Ви додаєте дитину або вашого чоловіка, дружину, і на них має надійти Travel Authorization автоматично. Але зараз все більше бачу інформацію, що не рекомендують таким чином робити, тому що програма не спрацьовує автоматично та коректно, і рекомендують для кожного члена родини створювати окремо онлайн-кабінет. Думаю, все ж таки, що travel-групою треба користуватися, якщо у вас змішана родина з змішаним громадянством, а для інших краще створювати для кожного окремо особистий кабінет. Ваш кабінет створено, ви підтвердили всі ваші дані необхідні, внесли всю інформацію для себе, підтверджуємо фінально та очікуємо на цьому етапі відповіді. Саме на цьому етапі тільки починається погодження вас як бенефіціара, тому що на минулому етапі погоджували вашого спонсора. По моєму особистому досвіду, це підтвердження Travel Authorization, він надходить дуже швидко. На наступний день я вже бачила результат. Але чому люди так довго очікують? Тому що люди чекають лист на електронну пошту, але лист не надходить. А погодження треба дивитися в вашому особистому кабінеті, тобто вам потрібно заново зайти в ваш особистий кабінет. І зараз я вам покажу, де дивитися погодження. Після того, як ви зайшли в ваш особистий кабінет на сайті USCIS, ви спускаєтеся вниз, там, де ваші notice, повідомлення, і натискаєте, і там же ви маєте побачити ваш Travel Authorization. Ви його завантажуєте. Інколи на цьому етапі можуть виникнути проблеми, та спробуйте просто використати інший браузер, і тільки після відкриття документу ви побачите фінальну відповідь для вас, чи погоджено вам Travel Authorization, чи не погоджено. Після того, як ви отримали Travel Authorization, то є 90 днів, упродовж яких ви маєте перетнути кордон США. Раніше, коли 90 днів закінчували, спонсор мав переподавати, і це була така як рулетка, незрозуміло, погодять чи не погодять. Зараз вони зробили нововведення, і у вас є право один раз попросити вашого спонсора через його особистий кабінет продовжити ваше Travel Authorization. Але також є важливі нюанси. Це може зробити для вас тільки ваш спонсор і тільки один раз. Подати таку заявку потрібно не пізніше За 30 діб до закінчення вашого Travel Authorization. І дія Travel Authorization у вас буде подовжена знову на 90 днів. Потрібно подавати окремий запит на кожного бенефіціара, якщо у вас, наприклад, ви не одна людина, а у вас для кожного вже є Travel Authorization. Також часто в мене питають, чи можна виїжджати, розділяти окремо родини, наприклад, якщо спонсор заповнював на всю родину, а чоловік не може зараз виїхати. Так, якщо у кожного члена родини є українське громадянство, ви можете перетинати кордон окремо. Якщо у вас змішане громадянство в родині і тільки один член родини має українське громадянство, то ви всі маєте в'їжджати разом. Інструкцію для спонсорів українською та англійською мовою я розмістила в телеграм-каналі. Переходьте, забирайте, можливо, це саме ваша ситуація, вам потрібно пояснити спонсору, як це робити, і ця інформація стане вам у нагоді. Ось такі нововведення за програмою Uniting for Ukraine, які трошки стали впливати на швидкість погодження форми I-134, але тепер ви більше знаєте про те, як відбувається цей процес, як створювати особистий кабінет. Що стосовно далі, як буде розвиватися ця програма, з офіційних шляхів легалізації я вже ділилася у цьому відео, але насправді я знайшла ще один шлях легалізації. Про нього дуже мало говорять, тому я хочу розповісти про нього в наступному відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб першими дізнатися цю корисну інформацію, і, можливо, це буде вашим успішним шляхом легалізації за програмою Uniting for Ukraine. Ну а якщо ви тільки нещодавно переїхали в США і розгубилися, не знаєте, які перші кроки потрібно зробити, знаходьте мене в інстаграмі, я підписана як Я Котейка. Підписуйтесь, надсилайте мені український прапор в особисті повідомлення, і я вишлю вам абсолютно безкоштовно чек-лист з покроковою інструкцією, як вам адаптовуватися в США. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.